Легенда про зоряний міст. Уявіть собі, глибока ніч, небо всіяне зірками, а в небесах з'являється яскравий світловий міст, що простягається через весь горизонт. За легендою, цей зоряний міст – шлях для душ, які залишають землю. Давні цивілізації вірили, що коли людина завершує свій земний шлях, її душа піднімається до неба, і саме зоряний міст веде її до вічного спокою. Старі книги стверджують, що побачити цей міст можна лише раз на століття під час найяскравішого зорепаду. Кажуть, що якщо побажати щось щиро в момент його появи, душі, що проходять міст, обов'язково допоможуть здійснити бажання. Чи це лише міф? Досі ніхто не зміг довести існування зоряного мосту. А може, він з'являється лише тим, хто по-справжньому вірить у його магію. Підписуйтесь, і ми разом розкриємо ще більше загадкових історій.